Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ третій. Круть у всій красі. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Добрий мій пане коню, ох, пане коню, звернувся король до звільненого, як він гадав, коня, поспіхом рубаючи шворки. Як же так сталося, що вас загнобили чужинці? Чи вони вже й Нарнію захопили? Чи, може, відбулась яка битва, а нам про те й невідомо? Та ні, сір, важко дихаючи від непосильної праці, відповів кінь. Нічого такого не було. Прийшов от Аслан і повелів. Бережіться, небезпека, мій королю, перервав коня на півслові Діамант. Тіріан підняв очі і побачив, що з усіх боків на них біжать остраханці, а з ними і нарнійські звірі. Ті двоє загинули мовчки, навіть злякатися не встигли. Тому інші второпали, що щось трапилося не одразу, а лише коли помітили сторонніх там, де щойно були їх товариші. Та, помітивши, одразу ж кинулися мститися. Хтось біг із сокирою, а хтось, таких була більшість, з ятаганом наголо. Нумо швидше, стрибайте мені на спину, встиг крикнути єдиноріг, підставляючи бік королю. Той злетів верхи вже на скаку, і не встигли нападники оговтатись, як спритний єдиноріг рвонув з місця в кар'єр та зник з очей. Дорогою він двічі змінював напрям, перетнув ручай і, не збавляючи ходи, через плече спитав.
Куди далі, сір? До Кейр-Паравелю? Завжди, друже, стримав його Тіріан. Дай-но мені злізти. Він зісковзнув зі спини єдинорога та став обличчям до нього. Діаманте, ми вчинили страшне, мовив. Але ж нас змусили, заперечив Діамант. Спровокували. Хай там як. Кидатися на когось, не кинувши перед тим виклику, до того ж, здається, на неозброєних, то аж ніяк не звитяга. Діаманте, ми не месники, ми вбивці. Я вкрив себе ганьбою навіки вічні. Діамант опустив голову. Йому теж було соромно. І от іще що. Кінь обмовився, буцімто все відбувається за наказом Аслановим. Щось таке казав і щур. Усі одноголосно твердять, що Аслан тут, у Нарнії. А якщо це правда? Сір, невже ви й справді гадаєте, що Асланові може спасти на думку вдатися до такого безчинства? Але ж це не той лев, якого можна приборкати. А коли так, то як зрозуміти, що може спасти йому на думку? Ти як знаєш, Діаманте, а я мушу повернутися. Я покладу свого меча перед астраханцями і попрошу віддати мене на суд Асланів. Хай він вирішить ступінь моєї провини і сам покарає мене. То ви віддаєте себе не в руки правосуддя, а в руки ката, розсудив Діамант. Прийняти смерть, якщо таким буде його суд, то не ганьба, мій друже. Ганьба відсиджуватися у кущах і тремтіти з остраху, гадаючи, чи прийшов він, чи ні. І якщо прийшов, то чи той це Аслан, у якого ми вірили, чи зовсім інший, грізний і лячний. Це наче одного ранку побачити, як зійшло чорне сонце. То воно що, сонце чи вже ні?
Це наче припасти до води, аби вгамувати жагу, а вода суха. Ось що це таке. Та ваша правда, це кінець усім речам, які ми знали. Навіщо ж мені таке життя? І якщо вже нічого не вдієш, що ж, ходімо здаватися на милість тих, що рубають ліси. Немає потреби йти здаватися обом, відповів король. Усі ці роки ми були разом, і жоден з нас ніколи не полишав іншого у скруті. Невже ви гадаєте, що я покину вас тепер? Якщо не буде вас, і якщо Аслан не Аслан, то краще вже померти разом із вами сьогодні, ніж завтра жалкувати, що ми не померли разом. Більше нічого вони один одному не сказали, а повернули і пішли назад. В очах у них стояли гіркі сльози. Коли вони знову повернулися туди, де на них аж ніяк не чекали, остраханці зчинили страшенний гвалт і, розмахуючи ятаганами та сокирами, кинулися до прибульців. Та король не збирався чинити опір. Він простягнув їм меча, тримаючи його лезом до себе, а рукояттю до них, та мовив: «Я той, хто ще вранці був королем Нарнії, а тепер лише нещасний лицар, який зганьбив свою честь і ввіряє себе на милість Аслана. Відведіть мене до нього. Мене теж, я теж здаюся», коротко додав діамант. Чорняві бородані тісним колом оточили їх, обдаючи запахами часнику та цибулі. Їхні вирячені очі люто блищали на засмаглих обличчях. Меч у короля одразу ж відібрали, руки скрутили за спиною, а діаманту на шию накинули зашморг. Остраханець, який, судячи з того, що на голові мав шолом, а не тюрбан, як у інших, був тут за ватажка, Одразу ж зірвав із Тіріана золоту тіару і швиденько заховав її серед складок свого пишного вбрання. А потім полонених повели кудись у глиб вирубки, де над лісом, або краще сказати, над колишнім лісом, здіймався пагорб, а все навкруги вже було порубано вщент. І ось що там побачили полонені. На верхівці пагорба, де раніше росли дерева, тепер стояла хатина не хатина, а щось таке більше схоже на хлів під очеретяною стріхою. Двері у хлів були щільно зачинені. Коло дверей, просто на траві, сиділо якесь плюгаве, людиноподібне створіння. Мавпа не мавпа, а такий собі облизян. Тіріан і Діамант, які сподівалися побачити Аслана, а про якусь там мавпу, чи що воно таке, навіть не чули, щонайменше дуже здивувалися. Плюгавою мавпою біля входа у хлів, як ви вже, мабуть, здогадалися, був не хто інший, як Круть. З того часу, як ми востаннє про нього чули, а було це ще тоді, коли він мешкав на дереві поблизу озера Чан, Круть дещо погладшав. Та попри те зробився огиднішим разів у десять, бо тепер він був не просто мавпою, а мавпою, одягненою по-людськи. Він був запханий у пурпурову оксамитову камізельку, що стискало його під пахвами, а знизу випирало пузо. Бо що там не кажи, а шили та кроїли її на гнома. На ногах він мав справжні пантофлі, та ще й які, щоправда, без задників, але ж з носами, оздобленими дорогоцінними камінцями. А вже ж, ті теж сиділи якось недолуго, бо задні ноги в мавп вони як руки, добре пристосовані, аби лазити по деревах, але аж ніяк не носити пантофлі.
На голові у нього красувалося щось на кшталт корони. На вигляд, щоправда, з паперу. Біля його ніг височіла величезна купа горіхів, які він хвацько хрупав один за одним, клацаючи щелепами та випльовуючи шкарлупки. Час від часу він підтягував камізельку аж під пахви, аби почухати пузо. Обличчям до нього у декілька рядів вишикувалась добра юрба нарнійських розумних звірів. Усі вони мали стривожений і розгублений вигляд. Коли вони побачили полонених, що їх привели остраханці, над юрбою почулися стогін і плач. «О, ясновельможний пане Круть, асланів речник», – мовив астраханський ватажок. «Ми привели вам двох полонених злочинців. Завдяки нашій воїнській доблесті та вмінню, а також волею великого бога нашого Таша, нам вдалося захопити цих окаянних головорізів живими. Ти ж ба, який меч! А дайте но мені його сюди, наказав Круть. Йому з поклоном передали королівський меч з перев'яззю та усім іншим, і він одразу ж начепив те собі на шию. Жалюгіднішого видовища, ніж мавпа в камізельці з мечем, ніхто й ніколи не бачив. Долю цих двох ми вирішимо трохи пізніше, мовив Облизян, спльовуючи шкарлупки у їх напрямку. Вони заждуть, але є справа, яка чекати не може. Ця справа зветься горіхи. У зв'язку з цією справою ми воліли б бачити старшу білку, відповідальну за заготівлю. Я тут, сір, мовила руда білка, ступивши крок уперед та поспіхом уклонившись. Ага, ось де ти. Круть зміряв її поглядом, який не віщував нічого доброго.
Тож слухай нас уважно. Я бажаю, себто Аслан бажає більше горіхів. Ти чуєш мене? Більше горіхів. Цієї жменьки, що ви тут наносили, він вказав на купу, і близько не вистачить. Горіхів має бути більше, удвічі більше. І всі вони мають бути тут до заходу сонця завтра. І щоб ніяких пустих чи гнилих. Я, себто він, цього не любить. По рядах, де вишикувалися білки, пронісся тривожний вереск. І старша, зібравшись із духом, насмілилася запитати. Дуже вибачаюся, а чи не міг би Аслан сам про те нам сказати, якщо нам буде дозволено побачитися з ним? На все свій час, не розгубився Круть. Добре, він зробить вам таку ласку, хоча між нами ви на неї і не заслуговуєте. І явить себе вам сьогодні ж уночі, та тільки на хвилинку, не більш. І ви зможете дивитися на нього скільки завгодно. Та за однієї умови. Він не потерпить, аби навколо нього збирався цілий натовп, а також ніяких питань. Усе, що ви збираєтесь йому переказати, можна переказати мені, його речнику. А мені вже вирішувати, чи заслуговує ваша справа на те, аби його турбувати. А тепер на вашому місці я якнайшвидше кинувся б виконувати наказ і збирати горіхи. Ви ще згадаєте мої слова, а то вам самим дістанеться на горіхи. Нещасні білки чкурнули в розсип, ніби за ними женеться зграя хортів. Нові горіхові побори були для них остаточним розоренням. Зимові запаси майже скінчилися, а ті, що залишилися до нового врожаю, вони вже віддали ненажерливому крутю. І тепер їм загрожував голод.